Навпроти течії сьогоднішніх подій, навпроти хвиль, крізь бурі неспокою, загубленим знаменням всіх надій з'явилось у блаженні Миколаю.
В апокаліпсисі теперішніх часів, що хмарами проблем цей світ лякають, як тепле сонце в небі засіяє цей чудотворний лик святого Миколая.
І в цій іконі неземній, яка від болю написалась, ось бачу майбуття душі свої, і щораз більше серцем навертаюсь.
Чи можна йти без світла у пітьмі? Чи подолать вершину без опори? Чи можна Бога воскресить в душі тоді? Його в тобі, його вбиває горе.
А скільки душ людських знайшло бальзам і зцілення на рани, це істинне знамення нареклось, якого прагнули роками.
Монахам, що тужили у душі за взором святості й покори, мирянам, що занурені в сльозі, з'явилась радість чудотворцеві Миколі.
А церкві, що не знала волі, змерзаючи в сибірських тих гулах, знов видали бруньки тепла й любові, і серце Миколая розквіта.
Мов батько сиротам і мов правдива мати, явився нам, маленьким діточкам, нам молодим зміг Бога показати і довірить душі ревним молитвам.
Та запалить в душі вогонь Христовий, який зігріє і освітить світ, щоб пекельна темрява ніколи вже не могла нікого загубить.
Ми віримо, що чудом Миколая віднайдуться ті душі дорогі, які ще десь далеко заблукали, без блиску правди у житті.
Ми не встигаємо, слабкії, на схід чи навіть на Волинь. Чарнецький вже несе ці місії святії, і з неба сіє зерно на пустинь.
Ми сповнені до вас довіри, наш наднебесний Отче Миколай. Ви нам відкрили живу віру, за неї нам відкриєсь рай.
Це чудернацький час, о годі, летить мов сон, зміта нараз, мор вихор котить в перегоні, роки людей, історії всіх раз.
Міня життя, немов картини, і лицями жонглює вмить, і тільки блисне десь у дитині, як завтра старцеві людині сивобородість об'явить.
Колись циганська кибітка згубила бідне дівча, і проросла дорожня квітка, і мов небесно розцвіла в городі каратницького отця.
Ще вчора заміж виходила, складала шлюб, зачала сина, а нині в небі ось зустріла, навіки з ним злучилася душа. Недавно вчився наш Чарнецький, оце юнак, мов янгол пречудний, ще вчора був ув'язненим бідненьким, а нині все пройшло, мов тінь.
Лишилась радість замість смутку, ганьба у славу перейшла, а світ земний атеїстичного гатунку в Чернецькому узріє небеса.
А ми, хоч досконалості маленькі і дуже грішна дітвора, бажаємо для України неньки свободи від недуг гріха.
Ми хочемо ловити миті і перемінювач у благодать святу, та прагнемо життя в молитві, в прославі Бога Трійцю Пресвяту.
О чудернацький часе вітру, о диво блискавичне, не лети, бо ще не всі змогли цінити миті, не встигнуть Бога віднайти.
О що це? Чудо ці слова, мов зупинили біг століття. Час розступився, мов ріка, а в ній Мойсей Чарнецький об'явився. Навпроти всіх історій та хаосу дня і миром сповільнив весь хід народів, що бігли десь бездумно навмання, приніс їм спокій та здоров'я, вказав на Євангеліє Христа.
В своїх очах приніс джерела неба, а в серці милосердя та добра, душі любов до кожного в потребі, в руках всю силу проти зла, в іконі сонцем оповитий, у славній і постаті крізь віки ми у Чернецькому знайдем завжди. За нас святі і неустанні молитви, які тверді, немов граніти, мов скеля проти аду, всіх спокус та зла. Ми Миколаєвим покровом оповиті, вознесемось душею в небеса.
Сповнились благодаттю молитви. Ми боїмось згубить цей молитовний дух. Ми всі вчимось, так захищаючи любити, ціле життя віддаться бідних здолати.
Прославити Чернецького на світі і не наслідувати житті, чи його славу всюди славити, хай не доводиться мені.
А як тоді йому хвалу співати? Як нам прославити його? Хіба діла святі творити, згораючи, мов свічка на льоту?
Попробуємо освітворити сьогодні предмети, які на собі треба відтворити. А перше – це для себе вмерти, щоб для Ісуса повні жить.
Це головна краса душі святого, яка так чудо творить в нім, яка, війшовши в серце молодого, приносить Бога в кожний дім.
А друга – це любов до Бога, яка мов солодість пливе з його єства та наповня собою серця многі і душі грішні спаса.
Талант Христової просвіти – це невід'ємний третій скарб, покірний монах з докторатом, професор мудрості титан.
І чеснота – це ревність за спасіння, невтомна місія Волинь.
Яка зігріла ним святим промінням замерзлі душі тим євангельським малим.
Цей пречудесний дар прощення, який сходив на ворогів, відповідав благословенням, любов'ю тим, хто ненавидіти вмів.
А скарб безмежного довір'я провидінню скрізь всі недачі, біди вів і міг повзти, знесилений камінням тих стусанів від незличливих стусанів.
І впавши став, із прірви підіймався, любов давав і знову йшов на хрест, а серцем щиро, мило посміхався, радів, що душі із Христа спасав.
А дар кохання не барився і не жаліли вороги, концтаборами, мов крізь пекло, проносився, але ніколи Бога не зректись.
Хвороби тіла, мов стигмати, з'єднали ближче з ранами Христа, і серцем довелося істікати та промовлять: звершилися діла.
І ось подай же, Господи, на землю спасіння, волю Україні дай, щоби знайшла Господню волю і воскрес із гробу весь наш край.
Подай нам гріховного, подай нам зцілення
Нам зцілення гріховної прокази.
Подай нам зцілення з гріховної прокази, пригнічення і смуток і зідіть, а в серце всели небесну радість, на віки вічні нас усіх спаси.
Личаків тихий, сповнений теплінні, подія історична в Україні. Редемпториста славного несуть, якого також била людська лють. Кир Миколай Чарнецький знаний всім, за чудеса рясні на світі цім. Покірний, терпеливий був, як Йов, разючу правду лагідністю товк. В'язниця не звалила віри мур, змарнів слуга від запитів тортур. Кріпив Ісус і ненька Пресвята, поволі згодом ріцний мох розтав. І з ним мандруєм вулицями Львова, над містом сяє благодать Христова. Йдем річкою повз оперний театр, що не скидає білястих пишних шат. На прах чекала церква Йосафата, воліла пригорнути свого брата. У пам'яті стоятиме владика, бо до висот Господь його покликав.
Владико Отче Миколаю, блаженний неба і землі, тебе піснями величає, з князями церкви на чолі. Владико Отче Миколаю, ти що на муки без вагань, щоб зрозумів безбожний Каїн, нема любові без страждань. Припали до престола Божі квіти, твій вік, твоя болить, твій рідний чин. До пастиря ідуть любимі діти, бо він є батько і Марії син. Хай пісня лине молитовним дзвоном, для нашого спасіння добрий час. Схилімось вдячно перед Божим троном, блаженний Миколай посеред нас. Владико Отче Миколаю, скінчилася терниста путь, до тебе геть з цілого краю, з відкритим серцем люди йдуть. Владико Отче Миколаю, ти жар Всевишньої руки, і твій світильник не згасає, бо він Господній навіки. Припали до престола Божі квіти, твій вік, твоя волинь, твій рідний чин. До пастиря ідуть любимі діти, бо він є батько і Марії син.
Хай пісня лине молитовним дзвоном для нашого спасіння в добрий час. Схилімось вдячно перед Божим троном. Блаженний Миколай посеред нас. Блаженний Миколай посеред нас. Помилуй, Боже, Україну, снаги їй трішечки додай, щоб ніжну пісню солов'їну кохали ми, як рідний край, щоб ніжну пісню солов'їну кохали ми, як рідний край, щоб нашу мову, як перлину, зуміли всі ми зберегти, і у важку для нас годину наш прапор з гордістю нести. І у важку для нас годину наш прапор з гордістю нести. Щоб радо нас скрізь зустрічали, любили наш чарівний край, щоб ми завжди достаток мали, не перевівся коровай, щоб ми завжди достаток мали, не перевівся коровай.